Добре, вітаю всіх присутніх. Всіх вітаю. Сьогодні у нас наразі кримінальна справа нуль нуль тридцять п'ять відносно громадянина України Пабло Ескобар, стать чоловік, дата народження дев'яносте нуль сьоме двохтисячне, громадянство України, з місця реєстрації Київ. Надаю слово стороні обвинувачення, саме генеральному прокурору Андрію Хідейоші для пояснення матеріалів кримінальної справи.
Я, генеральний прокурор Андрій Хідейоші, доповідаю про те, що дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року перевіряв звіти бізнесменів про сплату податків в казну. На жаль, Пабло Ескобар не подав свій звіт, тим самим а, порушив статтю сто шістдесят шість Кримінального кодексу частини першої. Оскільки дана особа з'явилася на суд, вона не може отримати додаткового покарання, а можливо отримати пом'якшене покарання, а саме три з половиною мільйони штраф. У мене все, пане суддя.
Добре.
А штраф повторите за что еще раз?
Дивіться, пане Пабло, правила суду знаєте?
Нет. Повторите.
Не говоримо до тих пір, до яких я вам не дам слово.
Расскажите.
Надаю слово Пабло Ескобару.
Спасибо. Э, повторите, будь ласка, за что мне штраф?
Дивіться, пан Андрій Хідейоші вам сказав, що ви порушили статтю сто шістдесят шість, частину першу Кримінального кодексу України. Несплата обов'язкових платежів, зборів, податків. Карається штрафом від п'яти мільйонів та блокування рахунку. Але оскільки ви з'явилися на суд, вам можуть бути пом'якшувані обставини та розмір штрафу може бути меншим. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи признаєте ви свою вину повністю, частково, чи взагалі не визнаєте?
Я даже не знаю, что сказать.
Дивіться, у вас є бізнес, який ви зареєстрували, але не сплачували податки.
Да, есть.
Всю інформацію про податки було повідомлено
Ну и штраф я оплатил? Не было повідомлено. Было повідомлено только про мой штраф.
про штраф.
Да.
Вірно, пане Хідейоші, до поясніть,
Да я предлагаю спросить моего адвоката, там же он читал мою дия, что я скидывал.
Пояснюю.
хто ваш адвокат?
Э, Виктор. Он.
Віктор Рибацький, все
Там было там написано только оплатить штраф. Там не было, что я еж
Оплатити штраф. Скільки, коли ви оплачували штраф?
девятого числа.
дев'ятого числа, сьогодні п'ятнадцяте, тобто пройшло шість днів і потрібно
И там ничего не было сказано про...
автомобіль обзвон, обзвон.
Так я понял, но меня же за это никто не попередживал. Что их надо платить. Э, материалы я, я читал. Я имею в виду за то, что меня не попередживало, за, когда я платил штраф три ляма. Когда я платил, а после, после этого мне никто не говорил, что надо там было ежемесячно или еженедельно оплачивать податки.
Дивіться, поясню. Незнання закону не звільняє вас від відповідальності.
Так почему не попереджаете? Ну и в течение скольки времени мне надо будет оплатить этот штраф? Ну вот, например, у меня сейчас вообще нема, чтобы оплатить. Так вот, я не могу. Не получается мне вообще никак.
Вам буде надано, вам буде надано чотири дні.
Давайте до пятницы следующей. Ну, до этой пятницы, короче.
Тож ви, ж- ви, ж, ви, ж, ви ж розумієте, дивіться, а, пояснюю, а, зараз вже майже наступають вихідні.
Которая будет.
Тобто у цю неділю ви маєте знову зафіксувати свою фінку в своєму бізнесі, тобто за шість днів, порахувати весь її прибуток, прибуток, який у вас є на бізнесі, так?
Фин. А.
І вичитати, який у вас бізнес, нагадайте, продукти.
Ну, у меня продукты, да, но у меня не приносит столько, чтоб я там, например, за выходные заработал три с половиной ляма. Я даже за неделю столько не зарабатываю, ну, как сказать.
Пабло, а сколько у тебя приносит бизнес твой?
Но не, всегда каждый день по-разному.
Ну, приблизительно в среднем.
Ну вот сегодня он мне принес там сто пятьдесят тысяч. Вчера вообще ничего не принес. Позавчера тоже.
сто пятьдесят тысяч.
Ах, можете мене не перебивати, будь ласка?
Сколько сто...
Я вам слово не давав.
Ты закончил, раз. Ты, раз...
Я вам слово, я вам слово не давав в суді.
ты закончил тогда говорить. А я тебе говорю, что ты закончил.
Я вам слово в суді не давав. А я вам слово в суді не давав. Так, продовжую. В неділю, я ще раз повторю, в неділю ви маєте порахувати свій прибуток за весь тиждень, який у вас буде, був, наприклад, мільйон, і відняти від цього п'ять відсотків і сплатити в казну податок. Якщо ви знову не сплатите, я знову відкрию на вас кримінальне провадження.
Понятно.
Тобто в неділю ви сплачуєте податок, це не штраф, це податок, це інша тема.
Ну, я понял.
А в, до п'ятниці я даю вам час сплатити податок. Передаю слова, передаю слова від окружного...
А вот скажи, в неделю я должен...
Слухаю, кажіть, все, кажіть.
В неделю сколько я должен заплатить?
Я не знаю, скільки ви можете заплатити в неділю. Цей прибуток ви маєте самі за тиждень вирахувати.
А, а, а там надо відсоток увеличивать, да?
Тобто, так, ви, от ви хра- ви рахуєте в понеділок сто п'ятдесят, в вівторок сто, плюс, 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 за шість днів сплюсували все, ви, е, получився лям, мінус п'ять відсотків, ага, сто, сто, сто тисяч, наприклад.
А,
Все кинули на Будуємо Україну разом, зайшли на офіційний сайт, подали звіт.
все. Ну, я вас...
Все, питань немає.
Все, я вас услышал.
І кримінального провадження немає більше. Передаю слова від е, окружного прокурора, ой, окружного судді, тому що в нього деякі справи.
Я вас...
Ваш штраф сягає два з половиною мільйони. Ось, вже пом'якшили вам покарання, тому до п'ятниці будемо чекати.
Хорошо. Все. Хорошо, я вас услышал.
На все добре. Ви вільні.
Да. Да. Угу, дякую.
Судів намила на.